Не вміти працювати з нейромережами, такими як MidJourney і тому подібне, це нонсенс, особливо для дизайнерів у 2025 році. В цьому нема нічого складного, ти можеш дуже швидко цьому навчитися і почати його використовувати в своїй роботі. Привіт! Мене звати Oleksii Fedorov, і я починаю серію невеликих, коротких, стислих відеороликів, в котрих ми будемо вивчати весь функціонал MidJourney і крок за кроком розбиратися, як в ньому створювати саме ті картинки, котрі допоможуть тобі в твоїй роботі. Тож став лайк, підписуйся, і ми починаємо. Чому саме MidJourney? Я перепробував купу нейронок для генерації картинок, як платних, так і безкоштовних, і жодна з безкоштовних навіть близько не стоїть поруч із MidJourney. Тому я точно впевнений, що він вартує кожного свого центу. Після логіну ми потрапляємо у веб-інтерфейс MidJourney. Також MidJourney можна користуватися через Discord, проте це вже буде окрема тема наступного відео. В цьому ми зосередимося лише на веб-версії. Після того, як ми залогінилися, перед нами є дуже мінімалістичний та цілком зрозумілий інтерфейс. Зліва в нас пункти меню, по котрих ми пройдемося. Зверху одразу строка, в котру ми можемо вбивати наш промпт, тобто те, що ми хочемо побачити, і вікно пошуку для того, аби бачити, які роботи робили інші користувачі MidJourney. Почнемо з цієї вкладки. Тут в нас розташовані роботи, котрі попали в галерею. Я рекомендую їх дивитися, вивчати те, як інші пишуть промпти, обирати картинку, котра тобі сподобалась, і дивитися, як саме побудували промпт для того, аби отримати той чи інший результат. Це, напевно, найшвидший спосіб для того, аби навчитися генеруванню дійсно класних результатів, котрі подобаються саме вам. Одразу переходимо до найцікавішого – це, власне, створення зображень. Для цього нам потрібно просто описати те, що ми хочемо побачити. Всі запити у нас будуть переміщатися до вкладки Create. В той момент, коли ми починаємо писати промпт, в нас є невеличке вікно з налаштуваннями для кінцевої картинки. Тут ми можемо обрати формат, в котрому вона буде: вертикальний, квадратний, горизонтальний.
Можемо обрати модель, до цього повернемося трішки пізніше. Можемо обрати версію MidJourney, в котрій потрібно це генерувати. Власне, 6.1 на момент запису відео це остання версія і майже завжди використовується вона. Є параметри стилізації, параметри weirdness, тобто це наскільки дивним буде ця картинка, і варіативність, тобто наскільки результати будуть відрізнятися один від одного. Тут все максимально просто, для того, аби зрозуміти, як це працює, достатньо просто декілька разів поклацати і подивитися на кінцевий результат. Як бачимо, видає дуже різні результати, тому всі промпти пишуться наступним чином. По-перше, нам потрібно вказати, що саме ми хочемо побачити. Це може бути фотографія, ілюстрація, малюнок від руки і таке інше. Далі ми прописуємо, що саме ми хочемо побачити. Можемо описати стиль і додаємо ті деталі, котрі ми хочемо побачити на нашому зображенні. Для того, аби не переписувати постійно промпт, ми можемо натиснути на Use Text для того, аби уточнювати ті чи інші деталі окремого промпту. Після генерації ми можемо перейти в окрему картинку і почати працювати вже з нею. Тут в нас є опції, такі як зробити варіацію. Ми її натискаємо і отримуємо ще 4 нових варіанти, котрі будуть основані на цьому, проте будуть між собою трішки відрізнятися деталями. Можемо зробити upscale, тобто зробити картинку у більшій якості, зробити ще одну генерацію, редагувати картинку в редакторі MidJourney у внутрішньому і також використати цю картинку для подальшого. Наприклад, нам сподобався цей скелет, але тут однозначно не вистачає верху голови і, наприклад, ми хочемо отримати його у повний рост. Тож ми переходимо одразу до едітора. Тут ми можемо поміняти пропорції самого зображення, посунути нашу картинку так, як нам потрібно, і натиснути Submit. Вся робота так само буде переміщатися до вкладки Create, або ми можемо бачити нові варіанти тут справа.
Ось цей варіант мені подобається найбільше, тож на ньому можна і зупинитись. Якщо ж ми хочемо отримати інші варіанти, то потрібно натиснути на Rerun, і ми отримуємо ще варіанти, котрі основані на цих. Отримали той результат, що подобається найбільше. Далі для того, аби його використовувати в дизайні або в інших містах, потрібно зробити його upscale. Таким чином ми отримуємо картинку у більшому розмірі, з котрою ми вже можемо працювати далі. І, власне, це все. Тепер ти можеш сказати, що ти вмієш в MidJourney. В наступних відео ми з тобою розберемося вже більш детально, як писати точні запити, точні промпти і як працювати з редакторами, і розберемо крок за кроком всі фішки та весь функціонал MidJourney. Як бачиш, все максимально просто. Буквально за 20 хвилин ти вже можеш почати отримувати ті картинки, котрі ти можеш використати у своїх роботах або в інших якихось своїх цілях. Підписуйся на ці відео для того, аби не пропускати наступні випуски. До зустрічі!